Що на них чекає ще спеціальна рубрика. І рубрика ця має назву «Телегра». І я вас вже попереджала про те, що сьогодні у рубриці «Телегра» у нас будуть сертифікати від служби «Іван Таксі». Зараз я вам от його покажу, той самий сертифікат, щоб ви не думали, що я вас дурю. Ось так от він виглядає, цей сертифікат, да? Який ви можете виграти. Для того, аби це зробити сьогодні, вам потрібно, ну, не знаю, створити таку собі рекламу для цієї служби «Іван Таксі». Тобто похваліть краще за інших. Оце така єдина умова для сьогоднішньої телегри. Похваліть краще за інших. Ті, хто похвалить, ті, хто зможе бути, знову ж таки, переконливим. Розка... Причому я вас одразу попереджаю, неважливо, чи їздите, чи ви користуєтеся цим таксі, чи взагалі у вас власний автомобіль і ви не знаєте, що таке Іван Таксі. Давайте спробуємо на упереддень Різдва бути добрими, щедрими, ну, я не знаю, там, вдячними чи що, і просто вигравати те, що в нас є, завдяки, завдяки своєму таланту когось хвалити. Інколи, знаєте, як кажуть, сам себе не похвалиш, сидиш ото, як і погане слово. Да? Ну, сидиш не дуже щасливий від того, що сам себе не хвалиш і інші не хвалять. Те саме, можливо, і спробуємо сьогодні зробити на молодіжному порталі. Портал хвалити не потрібно, а от службу «Іван Таксі» можна спробувати. Знову ж таки, за що ми можемо їх похвалити? За те, що тут всередині є календар на дві тисячі чотирнадцятий рік, дисконт є, який вам допоможе заощаджувати. Тобто від кожної поїздки на Іван Таксі у вас будуть приходити на спеціальний, на ваш рахунок бонуси. Якщо цих бонусів буде достатньо, а вони, до речі, доволі швидко, якщо ви часто користуєтеся таксі, то доволі швидко накопичуються. Ці бонуси ви потім можете використовувати для того, аби оплачувати власні ж поїздки на тому ж самому таксі. Потім тут є ще два сертифікати, один знижка на десять гривень, інший знижка на двадцять гривень за користування е, саме сервісом Іван Таксі. Потім, знову ж таки, є ще перелік усіх акцій, в яких ви можете бути учасником, стати учасником. Ну, в принципі, конвертик дуже-дуже корисний. Для того, аби його отримати, вам достатньо зараз зателефонувати за тими номерами, що ви бачите на своїх екранах, і почати хвалити Іван Таксі. От все. Ну і не знаю, за що можна похвалити? За комфорт, за вчасність, за терміновість, за е, красиві машини, за е, приємних водіїв. До речі, от водії е, це завжди дуже непогана складова будь-якої, е, будь-якої організації таксі. У нас є перший телефонний глядач, е, вибачте, телефонний дзвінок від глядача, який зараз спробує хвалити Іван Таксі. Доброго вечора. Я до вас навіть ближче підійду. Алло.
Алло. Ну не соромтеся.
Алло.
Так, здрастуйте, давайте познайомимося.
Алло.
Алло, я вас чую.
Меня зовут Ирина.
Ірино, мені приємно. А от скажіть чесно, ви таксі часто користуєтеся?
Э, Ну, не очень, но тем не менее пользуемся.
Так, а що ви знаєте, чи що хорошого ви можете сказати про Іван Таксі? Я не знаю, чи користуєтеся ви ним, чи ні.
Ну, в принципе, да, к- очень, очень пользовались не один раз, и э, очень хорошо, мы довольны обслуживанием, вовремя, все нормально. <laughs> Очень хорошо. Да, а сейчас даже смс-ка пришла о пользовании Иван-такси на э, мобилку.
Так. О!
То есть предлагают свои услуги.
<laughs> Тобто, що значить, все дуже своєчасно, да? А, ну, дуже чітко, там, що вам ще сподобалось?
Да, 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 удобно.
Угу, угу.
Все это нормальное обслуживание, быстро, хорошо.
Так, Ірино, дякую, що ви нам зателефонували. Я ваші похвали, скажімо так, врахую. Подивимося, що нам скаже другий глядач. Доброго вечора. Алло.
Алло.
О, це вже чоловік, здрастуйте.
Доброго вечора.
Вас як звуть?
Олександр.
Олександр, ну похваліть, будь ласка.
М, З чого почати?
Спочатку.
Спочатку?
Да.
Ну, не знаю. Краще запитайте.
Так як же ж я вам, оце у мене таке запитання, ви зможете похвалити Іван Таксі чи не зможете?
М, Дешево, комфортно,
Ще?
вигідно.
Так.
І не знаю <laughs> навіть, як сказати.
Прямо, от кажіть прямо.
Прямо?
Да.
Ну,
Кажіть, хочу я мати сертифікати від Іван Таксі.
а сертифікат, звісно, хочу мати.
Добре, Олександре, дякую, що ви нам зателефонували. Е, в нас є два претенденти на сертифікат від Іван Таксі. Ну і наскільки я розумію, у нас, е, ну, якщо об'єктивно, то в Ірини більше шансів. По-перше, тому що вона зателефонувала першою, а по-друге, тому що вона точно знала, що казати. Олександра я витягала. Тим не менше, ще почекаємо, час є до завершення молодіжного порталу, тому ви ще встигнете зателефонувати, похвалити Іван Таксі і, можливо, отримаєте сертифікати на знижки від, цієї, від цього сервісу. Доброго вечора. Алло. Ой, кудись. Ось він. Ось.
Алло.
Так, здрастуйте.
Алло.
Алло. Ну, ви хто?
Алло.
Кажіть. Так, я вас чую, кажіть.
Здравствуйте.
Здрастуйте. Ви хто?
Добрый день.
І вечір вам добрий так само. Вас як звуть?
Вадим.
Вадиме, ви на таксі часто їздите?
Вадим.
На таксі часто їздите?
Очень часто.
Так, тому вам вигідно буде мати е, там дисконт від Іван Таксі, да?
Конечно.
А, а що ви можете сказати про Іван Таксі? Ну, давайте, навіть якщо ви жодного разу не їздили, просто давайте будемо розхвалювати таксі.
А можно я стихи посвящу Иван Такси?
Можна? Ви вже встигли написати?
Хвала и слава такси Ивану. Своя, свою работу он выполняет без изъяна.
Боже, та ви ж поет, Вадиме, який ви молодець, дійсно. А, дякую за те, що ви зателефонували до нас до студії. Мені здається, що за вірші у вас а, набагато більше переваг з'являється порівняно із іншими учасниками нашої сьогоднішньої акції.
Дякую.
Зараз спробую дізнатися, скільки у нас часу за- залишилося до завершення ефіру. Ще п'ять хвилиночок є, да? Ну і поки ми чекаємо, можливо, хтось а, а, стане, ну, більш а, вправним, ніж Вадим, який пише вірші, ні, чи ніж Ірина, яка зателефонувала першою. Я вам розповім про а, нью-йоркських таксистів. Саме там, в Нью-Йорку, таксисти випустили до Нового року еротичний календар. На його сторінках водії зображені а, в своїх а, автомобілях в іронічно-провокаційних образах. Ідея проекту належить Філу Керкману і фотографу Шеннон Маклафін. І хоча на сторінках того самого календаря потрапили лише сім з приблизно тридцяти тисяч нью-йоркських таксистів, автори вважають, що цей календар відмінно представляє зріз усього нью-йоркського суспільства. За словами авторів проекту «Еротичний календар із нью-йоркськими таксистами», для жителів мегаполісу це чудовий шанс поглянути в обличчя тим, хто щодня робить їхнє життя трохи комфортнішим. І саме тому був у Нью-Йорку і випущений календар із сімома нью-йоркськими таксистами в іронічно-провокаційних образах, як зазначається у повідомленні. Поки що українські таксисти до такого не дожили, і запорізькі, наскільки мені відомо, так само. Хоча, якщо об'єднати зусилля Володимира Старкова, який сьогодні приходив до нас до студії і робить фотографію у стилі ню, і того самого Іван Таксі, який має таксистів і непогані машини, то можна випустити непоганий еротичний календар із запорізькими таксистами. Чи таку саму ідею має наш наступний глядач? Спробуємо це з'ясувати. Доброго вечора. Алло. Алло. Ну, поговоріть зі мною, будь ласочка, бо вже дуже мало часу залишилося до завершення ефіру.
Алло, алло, алло. Ніхто мене чомусь не чує. Так, скільки, знову ж таки, запитую, скільки часу залишилося до завершення ефіру? Одна хвилинка, якщо, да, мене е, дві хвилинки. Так, за дві хвилинки, тобто ще є останній шанс у когось додзвонитися і спробувати е, переплюнути Ірину, Олександра і Вадима, які вже спробували взяти участь у телегрі, похвалити Іван Таксі і е, претендують на отримання сертифікатів від цього сервісу. Е, Маю знову ж таки зауважити, що час спливає, одна хвилинка залишилася, і так як немає телефонних дзвінків, то я буду підбивати підсумки. Немає. Да? Немає телефонних дзвінків. Ну що ж, я думаю, що поетові Вадиму ми подаруємо оті сертифікати із дисконтною карткою та ем, знижкою десять і двадцять гривень для того, аби він ще кращі вірші написав. Ну а Ірину і Олександра просимо не засмучуватися, тому що завтра знову ж таки ще один день і ще один сертифікат буде у моїх руках. А тому телефонуйте і готуйтеся. На цьому завершуємо. Призначаю усім нову зустріч завтра на телеканалі ЗЕТ о шістнадцятій двадцять п'ять. Усього вам найкращого. Пам'ятайте, що ми вас любимо і чекаємо. Ну, чекаємо завтра. Все, усього найкращого, хай щастить.